Штовханина, кулаки та наїзд автівкою на поліцейського. Напередодні правоохоронці побилися із активістами громадської організації. Прикрий інцидент стався у селі Хутори. Там поліцейські проводили обшук у будинку чоловіка, який підозрюється у серії крадіжок. Слідчі виявили пакет із невідомою речовиною, схожою на наркотики. Чоловіка затримали і повезли у відділок. На виїзді з хуторів слідчим перегородили дорогу три автівки. Невідомі назвали себе активістами та почали віджимати затриманого у працівників поліції. Затриманий утік, нині його оголошено у розшук. Правоохоронці завели три кримінальні справи.
Після втечі затриманої особи е, працівники поліції також викликали підмогу. Приїхали працівники поліції, вже заблокували ці три машини, які блокували поліцейську машину. Е, Значить, у ході е, подальшого огляду місця події та з'ясування обставин було затримано чотирьох осіб. Вони всі неодноразово раніше притягались або до кримінальної, або до адміністративної відповідальності.